Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Як правильно українською звернутися з проханням? Люди часто перебувають у ситуаціях, коли необхідно звернутися до когось за допомогою, підтримкою, особливо в наш час, коли так багато людей її потребує. Це добра ознака, що є живий відгук, співчуття, готовність допомогти. Людина, яка відгукнулася, відчуває моральне задоволення. Так складаються між людьми добрі стосунки. Коли звертаємося з проханням, потрібно розрізняти слова «прошу» як дієслово, що роблю – прошу, і «прошу» як етикетне слово. Розглянемо детальніше. Прошу, що роблю – це звертатися з проханням до кого-небудь, домагатися чогось, спонукати кого-небудь зробити, виконати щось. Це форма першої особи однини дієслова «просити». Наприклад, уклінно прошу вашої підтримки. Прошу – це етикетне слово, що виконує ту ж саму функцію, що й «будь ласка», а саме чемне звертання під час прохання або згоди на що-небудь. Наприклад, у відповідь на «дякую» ми говоримо «прошу». Тож, як правильно звернутися з проханням? Звертайтеся на ім'я чи ім'я й по батькові до людини, яку просите про послугу. До речі, про звертання до незнайомої людини поговоримо в наступному відео. Запитайте, чи зручно людині в цей час спілкуватися з вами. Чітко й коротко викладіть суть прохання, поясніть, чому це важливо. Оберіть правильну тональність, не говоріть зверхньо чи улесливо. І завжди пам'ятайте, не потрібно перекладати проблеми, з якими ви можете впоратися самостійно, на інших людей. Результат залежатиме від чіткості ваших пояснень і ввічливості. Не сподівайтеся, що ваші прохання завжди і всі задовольнятимуть. У разі негативної відповіді на прохання поводьте себе гідно, не вдавайтесь до погроз, істерик, шантажу, клянчення. Слідкуйте за своїм мовленням, дбайте про його чистоту і красу. Тож, говорімо українською правильно!